Всім доброго ранку! Як виявляється, в цій гостиниці ще й годують. Так що в нас сніданок. Спали ми довго, збори в нас ще довше, бо зустрілися дві невістки. І вирушаємо ми зараз проїхатись по місту Ірпінь. Йдуть збори. І, чесно кажучи, все тут гарно. Але оця киця ліняє і всі наші речі в шерсті. Давайте її підстрижем, поки Ярика нема.
Ага. Добрий ранок.
Зараз будемо гріхи кішки видаляти. Штани всі в шерсті. Коротше, це через кішку ми так пізно виїжджаємо. І через Ріту і Інну. Інна — це наша невісточка. Ушла на роботу вже. Нарешті трапилось чудо, і ми з Ріточкою виїжджаємо. Вже дванадцята година п'ятнадцять хвилин. А в нас ще сьогодні цілий день пригод. Що хочу показати, це мій ровер, який я купляв десять років тому. Зараз він у брата. А це залишки руського міра. І на ровері залишки руського міра. Ось, дивіться уважно, яка дирочка. Ось, ось. Багажник перебило взагалі. Їдемо в місто Ірпінь. У нас там зустріч зараз відбудеться. Познайомились ми в інтернеті на Фейсбуці з людиною. І зараз вживу зустрінемось, трошки поспілкуємось, наберемо водички і поїдемо у парк. А на цій станції техобслуговування ми обслуговуємо свою автівочку. Місто Ірпінь. Там за мостом вже Буча. Зустрілися ми з велородиною Шадлер, поспілкувалися. Нам винесли водички і будемо рушати далі у парк. Так гарно спілкувалися і цікаво, що година пролетіла непомітно. Заїжджаємо в парк Ірпінський. Називається, якщо вірить мапі, парк Перемоги і поруч парк Незнайка. Зараз ми покажемо його вам.
Покатались по парку. До речі, найкращий парк, один з найкращих парків, що ми бачили. Взагалі місто Ірпінь нам з Рітою дуже подобається. Ми тут часто буваємо, гуляємо, але на великах вперше. Тут дуже чудові парки і чудова набережна, яку зараз ми з Рітою покажемо. Мовчи, Ріта, я знаю дорогу. Бурчить щось за позаду там.
Гуляли осінню з товаришами, гадали, для чогось ці споруди. Думали, чи гойдалки якісь, чи ще щось. А воно все просто. Гамак. Ось і закінчилась набережна Ірпіня. І закінчились наші пригоди по Ірпіню. Виїжджаємо на трасу. Тут відпочивати дуже гарно. Жахливо тут було, коли ми приїхали подивитися на Ірпінь, Бучу після відступу Росії. Росія завдала по цим містам немало горя. Покажу пару кадрів, а ми рушаємо на Київ. Щоб виїхати з набережної, треба преодолати таку преграду невеличку, і ми на трасі. Паралельно з Новоірпенською трасою йде тротуар. Чи це велодоріжка, чи тротуар, невідомо. Знаків нема, але їхати тут комфортніше, ніж на трасі. Хоч і є деякі ями. Це був прильот снаряда. Зупинився на водопой, трошки розкажу, що знаю за Ірпінь. Ірпінь утворився в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, будували залізничну дорогу Київ-Ковель і утворилось село. А містом стало вже після війни у п'ятдесятих роках. Місто Ірпінь молоде, великий приріст населення останні роки. Дуже багато молодіжі туди їхало жити. Місто в лісі, там, ну, там реально гарно. Велика подяка тому, хто придумав цей тротуар чи велодоріжку. Ну, реально, їдеш, нікому не заважаєш, тобі ніхто не заважає. Ну просто чудово. Нас зустрічає житловий масив Києва Новобіличі, Святошинський район. За ним будуть Біличі, а потім академмістечко.
Їдемо по приватному сектору Біличі чи Новобіличі. Ріта тут не була ніколи, я бував. Їдемо по житловому масиву Академмістечко. В шістдесятих роках цей масив забудовували, Святошинський район. Головна вулиця бульвар Вернадського. Ось якраз ми по ньому їдемо. Ріта вирішує, де нам поїсти і куди ми ще заїдемо.
Поїсти поїдемо в плов, напевно. І заїдемо на Нивки в парк, прогуляємося. Як ти думаєш?
Думаю, так. Але треба громче балакати на камеру.
Да? Сили нема.
А ось і пам'ятник Вернадському, академік Вернадський. Ще він філософ, науковець. В честь його назвали і бульвар. Берестейський проспект. До недавніх пір проспект Перемоги. Зараз по подземці ми його будемо перетинати. Перебрались на цю сторону, і тут нас зустрічає велодоріжка. Це круто. І отакий якийсь дядько. Святий, мабуть. Внизу ми бачимо парк Нивки. Отакі сходи, незручні сходи. Ми туди не поїдемо. Я спущусь, покажу. Отакі ось сходи убиті в хлам. Болото, яке вже воняє. Не кошено, не стрижено, не крашено. Чесно кажучи, це найгірший парк, який я бачив в Києві і в предмісті. Взагалі неухожений парк. Реально найгірший парк, що ми бачили. Зверніть увагу, велодоріжка, пішохідний перехід. І як бидло в нас в Києві паркує машини. Це взагалі скрізь так.
Їдемо по вулиці Гарматній. Саме в цей заклад. Узбецький плов. Їжджав сюди плов їсти без ровера і питав, можна чи ні з великом. Сказали, можна. Приїхав на великі, не можна. Ну, дуже несерйозні люди. Обідали мене узбеки. Ну, був на днях буквально. Питав, можна з ровером? Так. Приїхав, чорті звідкіля, не можна. Вибачте. Ну, несерйозні люди. Ну. Центральний ЗАГС. Запомни адрес гибели своєї. Один із складних перехресть Києва. Нам треба попасти от до красненька забудова туди. Донар Бейрут. Тепер нам треба спробувати сюди попасти. Такий прикольний тут заклад. Кухня там, санвузол внизу і є другий поверх. І саме цікаво, що нас сюди пустили з роверами. І ми тут зараз нарешті поїмо. Будемо їсти те, що Бог послав. А Бог нам послав донар кебаб, шаурму і салат, і компот. Що прикольно, забув, як ця страва називається.
Донер.
Всер... Донер. Всередині тут м'ясо як в шаурмі, але це зовсім не шаурма, зовсім інший смак. Чи я дуже гурман шаурми, але мені шаурма краще подобається, ніж та булочка. А тобі, Ріта?
Мені краще булочка була.
А мені шаурма. Чесну думку за заклад.
Ну, мені сподобалося.
Чим саме?
Ну і приємний персонал, по-перше. І смак мені сподобався страви.
Навігатор нам побудував такий маршрут цікавий за закоулками. Зараз ми йдемо по вулиці Алли Горської. У мене є знайомий Євген Горський. Так це його, мабуть, родичка. Якщо, Євген, дивишся, дай відповідь нам чесно. Центр міста у дворах дуже красиво. Тарас ніколи не шукає легких шляхів. Ось по таким сходам нам треба лізти. Взагалі такі закоулки дуже корисно знати. Може, прийдеться тікати колись від когось. Фух. Долаю дуже затяжний підйом по вулиці Олеся Гончара. Ріточка долає пішечки. Втомилась бідолага. Мені жалько її, але ж вона в Альпи хоче. Хай тренується.
двадцять років тому я приїхав у Київ і ходив через оцю арочку на роботу, на сінний ринок. Це згорівша підбита техніка російських окупантів. А скажіть, будь ласка, як цей інструмент називається?
Це називається ліра.
Ліра? Зверніть увагу. Ось стіна і на стіні портрети загиблих, які загинули за Україну проти Росії. Не знаю, як цей парк називається, а це...
Мам вище неба тільки сам на сам.
Ну, насправді, може, хто із спеціалістів додивився до цього моменту, підскажіть, чого гальма пищать? Передні колодки пищать, як та погана маршрутка.
Оце так група.
Ага. Так вони не закінчили. Молодці.
Он, диви, диви, який пупсик попер. Оце молодець. Ні, повага. Ріточка не звернула уваги.
Держитесь правее по Труханскому лица.
Давай зайдемо подивимось.
Що ти там дивитися зібрала?
Вон, диви, як магнолія розсіла.
Ріточка їде магнолію дивитися. А сама курточка де лежала на сумці? У-у-у! Космічна станція Примус. Їдемо по Трухановому острову. Тут дуже багато зазвичай велосипедистів. Вже темніє. Мабуть, будемо казати вам до побачення. Ріточка молодець, з завданням справилась, баульчики тягала, як конячка, умнічка. Ще трошки і буде готова на справжній велопохід. Зупинились попити водички і погодувати комарів. Додому нам залишилось десять кілометрів. Загальний пробіг за сьогодні буде п'ятдесят кілометрів. І на цьому ми вимушені казати вам до побачення.
Мирного неба всім. На все добре.
Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь.